Майданчик нового бастіону на валу залили бетоном. Після оздоблювальних робіт на нього встановлять дві гармати, що стояли на алеї до реставрації. Це стилізація бастіону XVIII століття, розповідає історик Олександр Бондар.
Справжній бастіон був в 3 рази більшим, як і всі бастіони, оскільки на них мала розміщуватися артилерія. На початку XVIII століття Чернігів було перетворено на таку потужну земляну фортецю, яка б витримувала артилерійські бої. Тому тут спорудили бастіони. Це сталося між 1712 та 1718 роками.
Бастіон проіснував до 1799 року. Тоді ліквідували фортецю і тут почали розбивати бульвар. Цей бастіон на 15 метрів змістили від місця, де стояв попередник. Там при будівництві треба було заступити на тротуар, а вид на Катерининську церкву закривали б дерева, каже Олександр.
Головне при будівництві цього бастіону було якнаймога менше земляних робіт, оскільки вал – це археологія, це пам'ятка національного значення, тому головне завдання було не нашкодити. Конструкція стоїть на сваях, земляні роботи майже не проводилися і виходить так, що він начебто нависає над схилом, як це і робив справжній бастіон.
Про будівельні роботи розповідає заступник начальника управління ЖКГ Чернігівської міської ради Євгеній Дейнеко.
Частково виконані роботи основні – це залита бетонна основа. Бетон у нас заливався на свайне поле для того, щоб зменшити навантаження на ґрунт і зменшити його вагу. Далі буде виконані роботи вже оздоблювальні, облицьоване все клінкером і встановлено дві гармати на цьому бастіоні.
Упор бастіону видно не буде, їх закриють вічнозеленими рослинами, каже Євгеній. На самому бастіоні для знімку зможуть вміститися до 14 людей.
Це теж буде така собі зона відпочинку, фотозона, оскільки саме з цього бастіону відкривається вид на Катерининську церкву, вид на дорогу, скажімо так, на гарматну алею.
Когда мы делали фотографии возле первой или какой-то там пушки, то мне не всегда нравилось, что пушка и церковь. Как-то идет какое-то несоответствие. Я понимаю, что пушка смотрит в сторону, но как-то хотелось бы, чтобы было какое-то было нормальное такое видение всего этого. Мне это нравится. Посмотрим, что будет дальше.
Если так все в одном, то, может, было бы и неплохо. Вариант неплохой.
Буде дуже цікаво побачити це місце, сфотографуватися в історичному місці. Чекаємо.
Юлія Кулик, новини на Суспільному.